23 листопада 2023 року за участі представників Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області та пожежно-рятувального підрозділу 14-ДПРЧ міста Миронівка було проведено спеціальне об'єктове тренування на одному із підприємств громади. Темою тренування було дії керівного складу та працюючого персоналу в умовах виникнення аварії та взаємодія формування цивільного захисту добровільно-пожежної дружини з підрозділом ДСНС. Під час тренування було перевірено обов'язки посадових осіб та інших працівників підприємства, порядок доведення до персоналу та населення інформації про виникнення надзвичайної ситуації з увімкненням звукової сирени, відпрацьовано дії при евакуації та заходи по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. За результатами тренування начальник відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Дмитро Прищ зазначив, що загалом тренування пройшло продуктивно і з користю для всіх та про необхідність в подальшому проведення таких спільних заходів позапланово.
Головним сигналом оповіщення населення про надзвичайний стан є сигнал «Увага всім!». Це попереджувальний сигнал. Пам'ятайте і знайте його. Завдання цього сигналу – це привернути увагу кожного та застерегти, повідомити, де сталося лихо, аварія, катастрофа, пожежа тощо. Сигнал подається через звучання сирен, гудками промислових об'єктів та транспортних засобів. Щоб дізнатися, де і що трапилося, врятувати своє життя, життя рідних та знайомих необхідно увімкнути радіо чи телебачення місцевого мовлення, прослухати звернення до населення, яке пролунає після виключення сирени, уважно продумати і виконати рекомендації, що пропонуються, знайти можливість сповістити про почуте сусідів чи знайомих, при необхідності надати їм допомогу. У випадку надзвичайної ситуації телефонуйте 101.